Привіт! Це «Політпросвіт» і я, його ведуча Вікторія Феофілова. Тема нашої сьогоднішньої розмови – хто зараз головний? А точніше, які зміни відбулися у роботі місцевої влади з початком воєнного стану. Розберемось, у кого більше повноважень в умовах воєнного стану – у голів та депутатів, яких обирали ми, чи у начальників військових адміністрацій, яких обирає для нас президент. Для початку повернемось у минуле. До двадцять четвертого лютого місцева влада формувалася так. Кожна громада обирала собі раду з відповідною кількістю депутатів та голову цієї ради – міського або сільського голову. Мер із радою засідали і вирішували питання життєдіяльності своєї громади, ухвалювали бюджет, створювали ті чи інші комунальні підприємства, призначали та звільняли чиновників, передавали одне одному земельні ділянки, тобто робили багато публічних і не дуже дій. На рівні районів та областей також утворювалися відповідні ради, що відповідали за життя тих чи інших територій. Паралельно з обраними на виборах радами функціонували обласні та районні державні адміністрації, керівників яких призначав президент і які відповідали за реалізацію політики центральної влади на місцях. Важливо, що органи місцевого самоврядування не підпорядковувалися цим адміністраціям і завдяки реформі децентралізації були незалежні у своїх діях та рішеннях. З двадцять четвертого лютого багато що змінилося. Після повномасштабного вторгнення Росії президент своїм указом ввів по всій території України воєнний стан, під час якого всі чиновники та державні мужі повинні діяти, виходячи в першу чергу з питань національної безпеки та оборони. Принаймні, такою є логіка спеціального законодавства, яке регулює життя держави під час війни. З моменту впровадження воєнного стану обмежується ціла низка конституційних прав і свобод, таких як свобода зібрань, свобода пересувань, думки, право на підприємницьку діяльність, працевлаштування та недоторканність приватного майна. Також під час воєнного стану заборонено вносити зміни в Конституцію, проводити вибори та референдуми. Цим законодавством значно посилюється вертикаль влади президента та його генерального штабу, а представники центральної влади отримують більше повноважень для того, щоб виконувати задачі, які перед ними ставить Верховний головнокомандувач та Генштаб. З цією метою на основі обласних державних адміністрацій створюються обласні військові адміністрації, які перебирають на себе їхні повноваження, а також набувають нових Наприклад, у сфері забезпечення цивільної безпеки, громадського порядку та евакуації населення. Наприклад, саме до повноважень голів військових адміністрацій входить впровадження чи скасування комендантської години або обмеження тієї чи іншої господарської діяльності, як от заборона на продаж алкоголю. Закон України про правовий режим воєнного стану визначає перелік повноважень керівників військових адміністрацій. І тут цікавий факт. Якщо ода очолює голова, наприклад, головою Черкаської обладміністрації був Олександр Скічко, то ова очолює начальник. Зараз це у нас Ігор Табурець. Скажіть, звучить відразу якось по-військовому, правда? Так от, повноваження начальників обласних військових адміністрацій сформовані у законодавстві великими жирними мазками, в які може увійти фактично все, що відбувається на території тієї чи іншої області. Формування і затвердження бюджету, управління комунальними підприємствами та земельними ресурсами, контроль місцевого самоврядування, цивільний захист населення та захист об'єктів критичної інфраструктури та багато-багато іншого. Ключовим є той факт, що після утворення обласних військових адміністрацій місцеві ради відповідного рівня можуть втратити свої повноваження, якщо таке рішення прийме парламент за поданням президента. Вже під час повномасштабного вторгнення була ідея покласти всю повноту влади на військові адміністрації і позбавити усі районні та обласні ради своїх повноважень. Втім, зараз це працює лише там, де йдуть активні бойові дії. Натомість Черкаська обласна рада продовжує засідати, приймаючи важливі рішення, такі як затвердження обласних програм чи внесення змін до бюджету, які напряму не стосуються питань обороноздатності і не містять таємниці для ворога. Попри війну, важливо, що військово-політичне керівництво продовжує прислухатися до думки обраних людьми депутатами. А що ж мери міст? Тут ситуація трохи інша. Якщо обласні військові адміністрації створюються відразу після введення воєнного стану, то міські ради продовжують функціонувати до окремого указу президента, який може утворити місцеву військову адміністрацію. Причини для цього також описані в законі. Ну, наприклад, якщо місцева рада не може збиратися і ухвалювати рішення. Начальник місцевої військової адміністрації переймає на себе повноваження як місцевої ради, так і виконавчого комітету. І таким чином він забезпечує вчасне та ефективне виконання і ухвалення рішень. Якщо ж місцевій владі вдається забезпечити ефективну та безперебійну роботу місцевої ради та виконавчого комітету, то вони продовжать працювати, втім у дещо зміненій формі. Скажімо, сьогодні місцеві військові адміністрації вже створені в ряді областей, де йдуть активні бойові дії, наприклад, Херсонській та Донецькій області. Але, наприклад, ідуть активні розмови про створення місцевої адміністрації в Полтаві.
Чому так? Чи там теж стріляють? Ні. Там війна йде на політичному фронті, і частина депутатів ввійшли у клінч з міським головою та не можуть приймати рішення. Війна війною, але політичні баталії у нас в крові, і дехто використовує воєнне законодавство для покращення свого політичного стану. Трохи інша ситуація, наприклад, в Кропивницькому, де міський голова Андрій Райкович очолив обласну військову адміністрацію. Він не складав повноваження мера, а був фактично переведений на іншу, більш впливову за мірками військового часу посаду, а його обов'язки у мерії розподілили між собою секретар міської ради та перший заступник. Ось таке от делегування. Та попри збереження власних повноважень, місцеві керманичі повинні частину своїх рішень погоджувати з очільниками військових адміністрацій, і це теж пряма вимога закону. Мери міст можуть одноосібно ухвалювати рішення про подолання наслідків стихії чи епідемії або ж спрямовувати кошти на потреби Збройних сил України. Разом з тим, конкретні видатки, на які будуть спрямовані кошти місцевого бюджету, мають бути погоджені з керівництвом військової адміністрації. Для прикладу, на Черкащині Ігор Табурець затверджує міському голові Черкас Анатолію Бондаренку перелік вулиць, ремонт яких той хоче оплатити з коштів місцевого бюджету. І це стосується не тільки доріг. Крім того, Бюджетним кодексом України передбачено, що під час воєнного стану зміни до бюджету можуть прийматися рішенням виконавчого комітету без залучення депутатів. Втім, депутатам залишається управління комунальним майном та земельними ресурсами. Тут без змін, аж допоки не буде створено місцеву військову адміністрацію. Разом з тим, у різних областях мери міст діють по-своєму, але однаково у межах закону. Скажімо, у Смілі міський голова Сергій Ананко не ухвалює змін до бюджету з виконавчим комітетом, а продовжує голосувати такі рішення спільно з депутатами. В цьому місті сесія міської ради збиралася вже п'ятнадцять разів. В той же час одіозний мер Одеси Геннадій Труханов не йме віри в демократію під час війни. Одеська міська рада за півроку збиралася лише двічі. Очевидно, що найбільш важливі питання тут приймаються у вузькому колі виконавчого комітету. Як бачимо, законодавство України заточене на те, що під час воєнного стану рішення приймалися максимально швидко і з мінімумом долучених осіб. Варто визнати, що воєнний стан – це не час для змагань у демократичності інституцій чи прозорості влади. Головним завданням є збереження цілісності нашої держави, тому швидкість та ефективність прийняття і виконання рішень тут без конкуренції. Законодавство України з цим справляється добре.
І розмова тут швидше про інше, про відновлення реальної демократії та децентралізації після нашої перемоги. Докладніше поговорити про те, які зміни в роботу місцевого самоврядування та життя громади вносить воєнний стан, ми запросили юристку Наталію Даньковську. Привіт, Наталя. Ти була депутаткою двох скликань, тому про місцеве самоврядування знаєш багато. Розкажи, будь ласка, як змінилися повноваження і життя депутатів місцевої ради, місцевих рад з введенням воєнного стану в Україні? І як це впливає на життя громади?
Вітаю. Я була не тільки депутаткою, я була і юристкою в міській раді, тому можу, скажімо так, пояснити, оскільки ну, багато хто дійсно не розбирається, що відбувається, яким чином це працює, то тут би я почала з того, що є два моменти в законі. Перше, це коли ми говоримо про громади, де ведуться бойові дії або вони в окупації, і це тилові громади, наприклад, як наша, і, відповідно, розподіляє закон повноваження і хто за що відповідає у тому чи іншому випадку.
Давай поговоримо тоді окремо про ті і інші громади. Яка ситуація, наприклад, з громадами в зоні бойових дій?
В зоні бойових дій якраз можуть створюватися військові адміністрації громад, і вони перебирають на себе всі повноваження місцевого самоврядування. Тобто перестають діяти ради, перестають діяти міські голови і виконують всі-всі абсолютно функції військові адміністрації. Ну, це зрозуміло для того, щоб швидко, оперативно приймати необхідні рішення для оборони і захисту.
Якщо говорити про так звані тилові громади, ну, як Черкаси, наприклад, що тут відбувається?
В тилових громадах теж відбулися певні зміни, але тут навпаки більшу частину повноважень місцевого самоврядування спустили на нижні ланки. Ну, тобто, наприклад, бюджет може приймати виконавчий комітет. Виділяти кошти на Зе Се У може міський голова одноособово взагалі, укладати необхідні договори одноособово навіть без затвердження ради, як це раніше передбачалося в умовах мирного часу. Так, у нас створені військові адміністрації, вони мають ряд повноважень, ряд функцій, але місцеве самоврядування залишилося на тому ж рівні. Тобто вони мають повноваження і при цьому частинка повноважень теж виконується на нижчому рівні. Ну, зрозуміло, що теж з метою оперативності.
Для рядового місцевого депутата місцевої ради, ну, скажімо, Черкаської міської ради, що змінилося?
Ну, змінилося, можливо, те, що е, крім них можуть приймати, розподіляти бюджет виконавчий комітет, наприклад, або міський голова виділяти кошти, але міський голова тільки на Зе Се У може виділяти кошти одноособово.
Тобто, ну, скажімо так, їх трохи посунули, у них не забрали повноваження, але при цьому йде таке дублювання, тобто за, за їх спиною, можна так сказати, виконуються певні повноваження. Так, ну, більше в частині законодавства у депутатів в тилових громадах нічого не змінюється. Можливо, є обмеження в фінансовому ресурсі, але то вже інша історія.
Добре, а як це може позначитися на житті громади? Можливо, якісь видатки там заборонені чи не заборонені, щось з бюджетним процесом змінюється?
З бюджетним процесом відбулася певна зміна. Визначено чіткий перелік, що за чим оплачується, але наголошую, що це станом на зараз. Так, на початку воєнного стану була заборона певних видатків, капітальних, зокрема, абсолютно. Будівництво доріг, наприклад, розвиткове, щось дороговартісне, ну, не обов'язково масштабне, це можливо бути якесь будівництво чогось невеличкого, але все одно це саме те, що направлено на розвиток громади, те, що фінансується по програмі соціально-економічного розвитку.
Масштабне.
І включено в бюджет розвитку, і, відповідно, фінансується звідти. Станом на початок воєнного стану були заборонені такі капітальні видатки, потім розширили. Зараз заборонених видатків, ну, зрозуміло, крім тих, які заборонені законодавством у будь-який час. Але є чіткий перелік, що за чим казначейство оплачує. І капітальні видатки, вони оплачуються в останню абсолютно чергу, а оплачуються вони незалежно від того, чи є кошти у громади, бо у громади кожної є свій бюджет, і, ну, і так рахунок це, якщо по-простому. На цьому рахунку можуть бути кошти. Але є єдиний казначейський рахунок, тобто всієї України, і е, якщо там не вистачає коштів для оплати першочергових платежів, ну це зрозуміло, що першочерговий платіж – це на оборону і захист, далі це соціальні, пенсійні виплати, зарплати бюджетникам, енергоносії і далі, і далі.
Угу.
Тобто в залежності від важливості платежу, і якщо не вистачає коштів на оплату там, першої, другої, третьої, то відповідно до капітальних видатків ми не дійдемо. Враховуючи, що частина території окупована, частина знаходиться в зоні бойових дій, також те, що підприємства навіть в тилових областях вони не досить себе гарно почувають, відповідно, знижуються податки. І ті сім мільйонів орієнтовно, які виїхали громадяни наші, це теж зменшення доходів у бюджет. Тому зрозуміло, що в єдиному, на єдиному казначейському рахунку не дуже весело, скажімо так. І до капітальних видатків просто може не доходити. Але так вони можуть передбачатися, роботи можуть робитися. Тільки тут питання, ну, які підприємства захочуть робити якісь роботи, не розуміючи, коли вони отримують кошти.
Тоді давай поговоримо про ті обмеження, які відчуває на собі кожна людина. Зрозуміло, що під час воєнного стану ряд цілий прав і свобод наших конституційних трохи обмежений. Ну, наприклад, є комендантська година у нас, да, або чоловікам призовного віку не можна виїжджати за кордон. Які, згідно законодавства, ще можуть бути обмеження, введення яких, можливо, там зараз ми ще не відчуваємо, але законодавство дозволяє цих робити? До чого нам варто бути готовими?
Кожному з нас треба усвідомлювати, що у нас інформації, ну, така, отак от ми маємо інформації в порівнянні з тим, що мають ті ж голови військових адміністрацій, які, які вводять ці обмеження. Тому, коли це відбувається, ну, не варто так ігнорувати, варто все ж таки дотримуватися, тому що в першу чергу це наш захист, це наша безпека, ну і це наша перемога майбутня. Звісно, що те, що введено, це абсолютно мінімальний той необхідний перелік. Він законодавством визначений набагато більший. І е, за потреби військова адміністрація може вводити, е, ну і відповідно може скасовувати, якщо така необхідність вона відпала в цих обмеженнях під час воєнного стану. Ну, зокрема, це може бути особливий режим роботи підприємств, може бути трудова повинність.
Що це таке?
Трудова повинність – це якщо потрібно десь іти працювати на якийсь, наприклад, завод, який робить щось воєнне, якусь там амуніцію чи якісь озброєння, нас з вами можуть змусити йти і працювати. Так, з виплатою мінімальної заробітної плати, так, з гарантіями там на відпочинок і так далі. Але може бути таке, що якщо виникне потреба у того чи іншого підприємства, і для потреб військових, так, нас можуть...
Угу.
Зрозуміло, що нас не будуть ловити на вулиці і <laughs> затягувати на заводи. Мова йде там в першу чергу, це для тих, хто перебуває на обліку безробітних, але ну, все може бути, не дай Бог, звісно, але е, теоретично це законодавством передбачено.
Що ще такого може трапитись?
Ну, за свободу пересування громадян ти вже згадувала. Можна, можуть військові адміністрації примусово відчуджувати майно, причому навіть приватне майно.
Я знаю, що на початку воєнного стану була потреба, коли була евакуація, організовувалася з інших областей і вилучали автобуси. І дуже багато хто там піднімав кіпіш в соцмережах. Але насправді це, по-перше, передбачено законодавством. Тим більше, коли мова йде про приватну власність, то це йде з компенсацією. Це не безоплатно, тобто, що забрали і ти залишився без свого майна, а те, що вилучили і, відповідно, потім е- компенсували, ну, або ж повернули, якщо воно в придатному стані залишилося, або компенсували вартість.
Угу.
Теж викликає обурення, це перевіряти документи осіб, в разі потреби проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян. Тобто, коли ми говоримо, наприклад, якщо хтось порушує комендантську годину, то його можуть абсолютно спокійно, без ухвали суду, як це передбачено в мирний час, провести огляд речей. Причому, оскільки обмежено право на захист телефонних переговорів, на захист листування і так далі, і кореспонденції у воєнний час, то, відповідно, можуть і перевіряти зміст телефону. Так, я розумію, що це неприємно, але це є, це має бути, оскільки, ну, у нас на лобі не написано, що я не Д Р Г, і я там не знімав якісь об'єкти критично важливі, і тому я отут гуляю з, з телефоном.
Угу.
Тому можуть, можуть таке робити. Можуть забороняти проведення мирних зборів, мітингів, походів і демонстрацій. А, ну, в принципі, поки що у нас цього немає. Ще є обмеження, яке може встановлюватися, це встановлювати для фізичних і юридичних осіб військово-квартирну повинність з розквартирування військовослужбовців, евакуйованого населення та розміщення військових частин, підрозділів і установ.
Що це означає?
Це означає про те, що військова адміністрація за потреби може розселяти у фізичних і юридичних осіб військовослужбовців. І це, оскільки це повинність, це примусово, а не добровільно.
Угу.
Ну, я знаю, що не було випадків, щоб хтось там чи з юридичних, чи з фізичних осіб в принципі відмовляв. Тобто ця норма не використовувалася, наскільки мені відомо. Але за потреби може використовуватися, що військові або евакуйоване населення може розміщатися в тих чи інших приміщеннях, які належать на праві приватної власності.
Тобто, якщо в мене є готель, наприклад, мені можуть просто сказати, що да, в цьому готелі будуть жити військові.
Заселити військових, да.
З компенсацією чи без?
З компенсацією.
Ні, е, як би там не було, але приватна власність у нас захищається навіть під час воєнного стану. Так, вона обмежена, оскільки може використовуватися військовою адміністра... точніше, військовим командуванням за погоджуванням з, з військовою адміністрацією. А, але враховується, що це ж таки приватна власність і відбувається певна компенсація.
Сподіваємось, вже незабаром наші роз'яснення втратять свою актуальність. Допомагаємо Зе Ес У, тримаємо кулачки за перемогу і дивимось політпросвіт.